Доброго дня! На сьогодні перше березня, перший день весни, календарної весни. І я всіх вітаю з весною, і щоб ця весна принесла всім нам миру, спокою, щоб хлопці, які воюють додому, вернулися до своїх сімей, які всі чекають. А також продовжуємо ремонтувати Т двадцять п'ятого. І всіх вітаю, хто дивиться чи буде дивитися цей канал, знайди собі корисне. І от купили шайби регулювачні. Особливо потрібна була фіксуюча шайба, бо ця вже негодність. Колись робив отак, пропилював ножовочним полотном ножовки по металу такий, а потім загинав, але трошки не так зробив, то більш не хочу робити цього. А були в магазині шайби, я купив їх. І от будемо збирати. І хочу сказати, що я цьому валові, старий це вал, що я робив, як я, як я його реставрував. Сьогодні ще дореставрував ось цю канавку, наварював. І вже шайба тут, ця гайка не, не гуляє, і плотно. О, зробили мій плотно тут. І тут стоїть дві шайби. Зазвичай ставиться одна шайба. Чому дві? І тому що вал вибивається найбільше з цієї, з цієї, щас. Вал найбільше вибивається з цієї сторони. І тоді весь оцей реверс переходить сюди. І оцей шестерня, яка відповідає за рух вперед, вона на зазор з первічним валом стає більший. І тоді викидаємо ми шайби, викидаємо з-під цього гнізда і піддвигаємо, і нічого не допомагає. І ще буває, що вибивається ця втулка, яка стоїть під підшипником. Ми її замінили, нову поставив я. І потім я, коли зібрав реверс, коли зібрав реверс коробку, я вже зібрав, збирав, я підкидав сюди шайбу, шукав, щоб вивести його на той уровень, який він повинен бути. І от оце ця шайба якраз і є отим, що не вистачало, щоб набрати ту, той розмір, який був вже вибитий. І зараз стоїть під цим гніздом стоїть дві шайби заводських, як, як повинно стояти. Можна перевідкидати, додати, тобто є, як, як куди регулювати реверса. І ще хочу це подивитися, що ось це, це шестерня реверса колишня. Колишня шестерня, ми бачимо, що вона зовсім не така, як, як сьогодні.
Це я сам прорізав ці пази для, для, для змазування, бо тому що вони потрібні. Потрібні. Тут також я і прорізав, робив ще тоді. Вчора бачив, знайомий показував мені реверс Д, Т двадцять п'ять, Т двадцять. У нього, у нього він повністю розборний. Тут стоїть болти стоять, чотири болти стоїть. Вони шплінтуються. І тоді можна замінити або цю шестерню окремо міняєш, або міняєш оцю міняєш. Отак колись робили. Зараз так не роблять. Зараз ми робимо, купляємо, робимо для того, що ми купляли. Ну, а їздить це вже як, як вийде. Тому будемо збирати, щоб е, шайби варити не буду, бо тому що вже щось так звернув увагу, що тільки приварив, воно пищить. Тому хай собі шукає своє місце, знаходить і буде крутитися. Тоже зажимати сильно не буду, щоб смазка проходила. Ну, далі буде. Ось зібрали. Поки тут зібрали, скажімо, на операційному столі. Потім вже будемо збирати там, бо я збираю там його на місці. То, то зараз отак він ось провертається. Маленьке зусилля тільки, але є, люфтів немає. Так само і ця провертається. Я думаю, що буде добре. Ну, хотілося б. Ну, далі буде. Ну ось і поставили ми реверса. І хочу показати, як, який люфт новий шестерня, яка ставилася, яка ставилася осінню. Оце вона так робить. І ми хочемо, щоб тихенько робило, довго, приємно, але не буде так. Глянути на, на ці зуби першої передачі, вони як голки. І це вона недавно змінена осінню. Що вона робила? Нічого, тільки тарабани. Коли глянемо на цю шестерню, ну не знаю, так була з ним чи не знаю. Це плавно ходить. Ну це якось так. Ну що, отакий. Отакий люфт. Такий люфт у нас.
Наче повинно бути доб... повинно бути добре. Наче, ох, як хочеться цього добре, що було. Будемо надіятись, так що будемо збирати далі. Погода сьогодні так щось. Перед день весни сонечко було, а це похмуро, вітерець колючий. Але погода тягне, поки ще можемо щось зробити, щоб поле були готові, будемо живі, здорові. Це так, ще тут закрити цю кришку і далі будемо робити. Все, дякую. Далі буде.